Я люблю свою хату, і подвір'я, і садок, де і сонця багато, і в жару холодок. Все для мене тут рідне, стіни білі, як сніг, і віконце привітне, і дубовий поріг, і ряденця строкаті, і рушники на стіні. Навіть дим в нашій хаті рідно пахне мені. Діти, сьогодні ми з вами намалюємо ось таку українську розписну хатинку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби, склянка з водою та пензлики з широким та вузьким ворсом. Підготуймо наші пальчики до роботи. Повторюйте рухи за мною. Пальці в хованки всі грались. Ось так, ось так. Кулачки всі заховались. Ось так, ось так. Молодці, діти. Ну що, давайте малювати? Намалюймо жовтою фарбою стріху, дах нашої хатинки. Коричневою фарбою намалюємо контур хатинки, віконця та двері.
Чорною фарбою намалюємо димар та ручку на дверях. Прикрасимо нашу хатинку рослинним орнаментом. Верхню частину аркуша затонуємо блакитною фарбою. Це буде небо. Зеленою фарбою затонуємо нижню частину аркуша. Це буде травичка.
Наша хатинка готова. З нетерпінням чекатиму на фото ваших малюнків. До нових зустрічей!